Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні котел вже готовий і сьогодні здаю на кваліфікацію. Це у нас опресовка. Ну, вже мінус одне очко є. Тут була така красива бульбашка. Чуємо. Так. Ну, це не страшно. Зараз розкажу, чого так виходить. Саме страшне це внутрішні ці шви, димоход. Бо там саме найважче заварить потім. Там все нормально, вже намочив, ні одної бульбашечки немає. Коротше, все наливаю так, щоб текло, наче по шву угловому. Туди там все добре. Чого виходить отут? Коли я плазмою вирізаю оці дюрдочки, е, получається, що там не зачищено всередині. І оце десь, оце воно прошиває. Бачимо, в принципі, всі нормально, тут десь трошки не допекло. Зараз болгарочкою розшиваю, випускаю повітря. Ну, зараз максимально ще обризкаю оці шви, де можливо. Потім ложу на задню частину і перевіряю верхню. Так, ну і це понамічаю, а потім вже позаварюю, коли не буде повітря. Тиск у нас дві атмосфери накачано. Цього бічок достатньо. Ну, е, змін в геометрії я не бачу. Тобто все стяжок хватає, все чотенько, ніде нічого не надуває. Оце виходить із-за цього. Чого на станку не висверлюю, бо не дозволяє достати, наприклад, до центра і до цього, ну, сверло. Можна дрелькою, ну, дрельки в мене в майстерні зараз тут немає. Мені проще плазмою порізати там, де треба, та і все. От так чого виходить. Ну, на чотири із плюсом, я думаю, що я зробив. Так, провіряю далі. Так, так само все. І околинку, оті шарики я вже позбивав. Збиваю от таким от кусочок від ножика, от ще поріза. І воно таке колене, виходить, як шаберу. І беру отакий шик, проводю, і щоб всі оці шарики всі треба позбивати. Бо тоді при покрасці воно буде не айс. Так, ну що, більше показувати не буду. Все наче показав. Де, ну, саме таке критичне. Саме критичне найкраще, ну, достойно. Все, остальне це все можна знаружі попідварювати. Це не страшно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.